Що, зробила порядки? Ще робиш? Бере все перескладує. Так, Кароліна збудувала отаку от лего-хатку із качелькою. І тут зробила порядок, так як вона забажала. Але це ще не все. Дивіться, є коробки, які вона тут склала. Ой. І склала якусь коробку в коробку і туди залізла. То що, твоя нова хатка чи що?
Моя нова хата.
Так, от нова хатка. Але добре, що хоч вже якісь порядки робить.
Мені треба ковдру на диван.
Бо останнім часом.
Можна я витягну? Можна свою ковдру витягну от сюди на диванчик?
Ну, зараз будемо дивитися, що тут буде відбуватися. Бо останнім часом вона то все розкидала, а сьогодні прийшов час це складати. Коротше, в Кароліни було майже 2 дні підряд чи скачок росту, чи криза 5 років тепер. Що в тебе було, Каролінка?
Криза 5 років.
Криза 5 років, і ти трохи кричала і нервувалася, і скакала, і енергія просто аж виплескувала з неї. Вона собі то все виплескувала, ту всю енергію, бігала, скакала, така енергійна була. А ми не знали, що то робиться. Все, тепер вже собі робить порядки, наводить, з хатки будує. Будемо слідкувати за нею, що буде далі. Але сьогодні вона вже нормальна. Якщо вже почала все складати, бо, кажу, вчора, позавчора в хаті все розліталося, все, що бачила, все розкидала. Їй все не подобалося. Іграшки були не ті, обстановка не та, чого на вулиці дощ, чого на вулиці жарко, чого на вулиці то, чого вдома нема солодкого. Так, там ще бачу і подушку якусь вже примостила. Ну, як ти туди залізеш?
Там дуже багато всього запхала, ти вже тепер не залізеш. Як краб. Чи як той равлик, знаєш, що залазить собі в ту мушлю. Ну, все, зараз ті коробки нам тріснуть. Вона і так от одну порвала повністю, що ми просто приставили і хай вона так стоїть. Зараз ще й ці дорвуться, та й буде кінець з ними. Ну, бачу, іграшки всі спакували так, щоб їх було видно, щоб легше можна було розкидати або складати. Добре, що тут ще тверді іграшки і м'які лежать по своїх місцях.
Давай ще буде розкладання. Зі всіх коробок.
Ще буде розкладання. Ну. А з коробками що будемо робити?
А з коробками я буду будувати собі багато хат.
Угу, я зрозумів. Ну, добре. Всі м'які іграшки. То Лакі твій любимий. Люміс, єдинорожок, лабубу. Все, лабубу вже забула за лабубу. Лабубу просто на канікулах собі в тій коробці лежить зі всіма забутими іграшками. Ой, Славко любимий. Хто там ще в тебе є любимий? Оця Барбі любима. Єдина лялька, яку їй подарили, що їй реально сподобалось. Вона її просто сама замовляла на вішлісті на день народження.
Вона мені саме більше сподобалась.
Та я зрозумів, оця.
Я від неї нічого взагалі не
Вона навіть пару раз брала її з собою в садочок. Мій. І принесла.
Один раз.
Ну, один чи два?
Один.
Так, єдинорожок, пушин. Хто там ще є в нас? А цю любиш? Маршумело?
Я не люблю ляльок ось таку.
О, таких не любить. Маршу їй не подобається. Маска. Купили раз на майданчику і все. Там же Люміс щось говорить. Його зачепила. Пістолетик, єдинорожок. Киця миця. Купили і на другий день зразу вона поламалася, та киця миця, але просто красива.
Але вона може ще пікати навіть.
Ну, може пікати, але вже хвостик не крутиться.
Але треба така штучка була тягнути і хвостком вона крутила.
Угу. А вже не крутиться, бачу. А тут є взагалі от оця іграшка і оця. Це мамина. Це я Наталі колись дарив ведмедика і такого от чемного ведмедика. Тобі вони подобаються оці теді? Вони оригінальні. З одної серії. Вони були тоді дорогі дуже. Теді бірчики. Десь має писати. Вона вже навіть її треба навіть прати, я так думаю. В другій десь тут ще пише. Мітую. Ну, зараз сучасні от іграшки Пушін її любимий. Оця взагалі бабл їй не подобається, хоча вона бульки пускає. І Софію закинула туди.
Софія взагалі їхала до нас майже півроку. А Кароліні все рівно на ляльки. Все. А, тут. О, ці ж її любимі. Завжди називаються діти Пушіна. <laughs> І Бігпу, бо вони похожі на Пушіна. Все, закінчилися? А, ще вон сосочка до цієї bubble, щоб не виливалися бульбашки. <laughs> Підійшло. Бач, файно підійшло. Так, ну ці коробки, вона вже їх розтрощила. Капець.
Давай ще зробимо коробку.
Та, давай. А тут тверді іграшки. Тут майже такі іграшки, що вона ніколи ними не бавиться. Оце так сильно хотіла оцих тракториків, хлопчачі іграшки, бо була на майданчику в парку, і хлопець бавився. Ми їх купили. Вони нові, взагалі ніде навіть не поцарапані. Тармак купляв в Ашані колись. Це ватерпольний м'ячик. Ним можна і бавитися і футбол, і баскетбол.
І навіть ходити з ним на басейн.
Та, і на басейн можна його взяти. Вже потріскався.
Ні.
Так, оцю Барбі так сильно хотіла.
То
Зав'язала їй зачіску. От. Просто резинку та й все. І всі зачіски. Хоча в місті професій ти класні зачіски робила. Там чіпляла сюди всякі резинки, заколочки. Якби я із Наталією сидів, то вона любить щось тут чіпляти, нам крутити, вертіти з волоссям. А коли вже має ляльку таку для перукаря, дитячий перукар, ще й Барбі, взагалі круто, то вона вже не хоче. Нашу то Барбі покладе десь там.
кидай нічого. Тут роблю порядок.
Сейф. Сейф дуже часто вона любить щось з ним начудити, щоб потім двері не закриваються. Так, лікарський набір іграшковий. Він постійно відкривається. Там якийсь замок дуже такий слабенький. Треба закрутити то. О, тримається тепер. Та, але там поки порухаєш, покрутиш, там всередині, мені здається, той механізм самі ті іграшки відкривають. Наші тобі Супер Вінкса. Вон киця. Оця киця класна. Ти нею вже не бавишся. Але коли ми тобі подарили її минулого року, здається, на день народження, вона нею бавилася десь, ну, тиждень-два. Вона там просто заливаєш воду, ніби п'є, і потім міняєш той памперс. Він забарвлюється в колір. Та мікрохвильовка ніде не залізе. Постав її, може, десь згори, тут біля Лего. Ні?
Тут треба все позабирати.
То треба так сильно надавити, щоб аж туди на кухню вилетіло.
Треба навіть сейф заклали.
Ну, я не знаю. Ну, в коробці воно вміщалося все. А тут на поличках щось не хоче. Все, влізлося. Оце сумка зі всяким барахлом. Барахолка тут є і песики, і інопланетяни, і боби. Коротше, все, що в Макдональдсі купляли, воно там все в тому рюкзаку. Може, той сейф чи щось переклади в іншу сторону? Дивись, тут вільно. Ні? От сюди. М'ячик туди поклав. А дивись, ще не все. Ще Михайлики два. Михайлики, Михайло Михайлович. Так, той кап порвано з них, оця замок відірваний. Відірвалося. Все. Тримай. Друга кімната, чи то кухня. Головне, щоб це не туалет був. Чудить, робить, що хоче. Ну нічого, завтра вже йти в садочок.
Другий поверх. Давай на другий поверх залізу.
Другий поверх. А ти як залізеш на другий поверх? Воно все поломиться і ми викинемо ті всі коробки.
Так, як тут? Можеш потім поскладати ось ці іграшки
Та я не буду складати, то ж ти так гарно все поскладала. Зараз ще той стелаж зломить. І все. Це ікеївська, я думаю, ну, вона має бути якісна, але все рівно ті плити якісь ДСПшні.
кидати.
Так кидай. Більш подобається, то підняла тільки що. І все, і тепер кидаєш. Нащо то було туди заставляти, щоб то кинути?
Ось так. Тепер можна вниз.
Нащо ти то будуєш?
Ну, побудую.
Ну дай відповідь, скажи.
Ну, чого ти мене знімаєш міцно?
Чому? Тобі то подобається?
Угу.
Зараз будемо їсти, поїсиш.
Ой, зараз мені треба розвернути. Ось так.
Так, мені сподобалося, як ти з Лего збудувала оцю от гойдалку, де ця гойдається. Але ти равлик. Ти зараз залізеш туди, злазь, злазь туди, та, в ту коробку. Все. Тук-тук. Хто в тій рукавичці живе?
Коротше, Кароліна нас вговорила купити їй якусь тваринку.
Привіт, зайчики, два.
Кароліна вже навіть там побачила, кого хоче. Просто на вулиці гуляли діти, всі повиносили якусь тваринку.
О, диви, а це хто такий?
Хтось песика, хтось котика, хтось виніс морську свинку, хтось шиншилу виніс.
Це хто такий? А він що, кусається чи ні?
І Кароліна така, я теж хочу якусь тваринку. Наробила плачів, що хоче тваринку.
Ой, боженьку. О, привіт!
Бач, він говорить привіт. Беремо такого. Знайшли отаку от хатку для улюбленця.
Вона прикольна.
Привіт.
Кароліна говорить з попугаєм.
Привіт.
Тішиться.
А йому достатньо того, щоб жити?
Так, а Наталя вибирає клітку яку. Таку маленьку. І хатка вміститься.
Вона прикольна. Не знаю. А на що йому та хатка?
Привіт.
Ну, щоб він спав. Є така от дегу мишка. Бачиш, вона собі там лежить, крутиться. Тут не бачу нього. Джунгарського не видно.
Я два зайчика, я два зайчика.
Є зайчики.
О, фу, накакав на даху. Можна мені таке купити?
А мама знайшла взагалі таку велику.
Ось таке я хочу. Таку помаду.
Щасливі дівчата. Кароліна яка щаслива, тішиться, що вони там бігають. Наталя теж в захваті. Все, вже ота криза 5 років пройшла. І скачків росту не треба.
Та давай, вони розкидають їх.
Так, привезли ми тих улюбленців. Їдять тут, а десь все порозкидали. Один сіренький, другий темніший. Пляшечку з водичкою їм чіпили. <laughs> Тішиться.
Ну чого ти?
Вона і хочеться, і боїться.
Бач, я руками не трясу, він собі нормально ходить.
Оцей, бачиш, спокійний, а там є ще другий, бо вона ж двох взяла.
В неї ще просто маленькі долоні.
А цей трошки боїться ще. Бачиш, він не призвичаївся.
Бачиш?
Привіт! Все добре?
Він просто собі ходить. Бачиш, він добрий. Підставляй другу руку.
Кароліни зацікавило, хто тут так шумить.
Хочеш схопитися руками за нього?
От, бачите, коник.
Ой, я його можу порухати.
Коник-стрибунець.
Давай телефоном мамину.
<laughs> Мамине зараз на
Ні.
Я
телефон наскочить.
Ти його торкнешся, він стрибне.
Та ми просто підійшли поближче, і він перестав гудіти.
прикольно.
Бачиш, які в нього вусики довгі?
О.
Він так співає.
Потрусиш?
Бачите? Я ж маю добрий зір, я можу шукати. Може полетіти.
Може стрибнути на тебе.
Кароліна хоче його рухнути за рожки.
Він стрибає дуже далеко.
Ну що, рухне?
О.
Рухне, але дивися, бо він зараз як полетить на когось.
О. Ой, боженько, він співає тими крилами.
Мені по кросовках, як по асфальті. Та ну он, бачиш? Він взаді над крилами на спині має, не знаю, що який барабан. Бачиш, він тако рухає.
О, боже.
<laughs> Хотів за соломинку схопитися.